Інформуйте коротко колег про стан справ і, можливо, яка необхідна допомога. Де кому активізувати роботу безпосередньо службам цивільного захисту у вас у Львові?
Перш за все, величезне дякую вашій службі. Вашій службі і в лиці Юрія Івановича Кигітіна за злагоджену роботу. На даний момент п'ятеро людей знайдено під завалами, сім деблоковано і врятовано. Більше двохсот людей звернулося за допомогою, більше тридцяти шести квартир повністю зруйновано, більше двохсот п'ятдесяти квартир пошкоджено. Крім того, пошкоджено три школи, вибиті вікна, вісім гуртожитків, майже повністю вибиті вікна і двері, санаторна школа. Справляємося, ліквідовуємо наслідки аварії, люди відселені, тридцять шість людей відселено. Надається допомога психологами, силами служби надзвичайних ситуацій і Міністерства внутрішніх справ. До кінця дня буде повністю розібрано завали. На даний момент відсутнє світло, досить сто п'ятдесят абонент, точок або абонентів. Також пошкоджено в будинку відсутнє водо-, газопостачання.